Під егідою європейської організації Begin Group зі штаб-квартирою у Берліні кожні півроку у світі проходять міжнародні освітні виставки, до яких за результатами міжнародної співпраці з дві тисячі двадцять другого року приєдналася Україна. Міжнародна компанія Begin Group є експертом освітнього ринку у сфері інформаційно-рекламних послуг провідних освітніх організацій з усього світу. Компанія проводить освітні виставки в онлайн та офлайн форматах у регіонах Африки, Азії та Латинської Америки. Серед претендентів презентувати свій виш запрошення отримали шість українських університетів, з них і Одеський національний медичний університет. Враховуючи, що Україна наразі воює з російським агресором, виборюючи свою незалежність і території, компанія Begin Group запропонувала українцям участь у міжнародному освітньому проєкті на безкоштовній основі.
Вони проводять міжнародні виставки і проводять їх кожної, кожного півроку. Тобто вони проводять виставки восені та увесні. Ми вже приймали один раз участь, нас запросили. Вони прислали офіційний лист в університет на ім'я ректора з запрошенням прийняти участь у виставках. І ми з задоволенням погодилися прийняти участь, і вже восені, це було, це був листопад. Так, це було в листопаді, ми в листопаді у нас було чотири виставки. Нам було дуже приємно, що нас знову ж запросили, тобто знову ж запросили провести виставки, це буде сім виставок в тієї весни. Вони всі будуть у квітні місяці, сьогодні вже була перша. Ця перша виставка була націлена на абітурієнтів з Індії, з Індії, з Бангладешу. І е, вже наступного тижня у нас буде ще дві виставки. Це буде Америка, і це буде Казахстан, Узбекистан, Туркменістан. Потім ще, тобто у квітні у нас буде сім виставок. Звичайно, ми будемо представляти наш університет, будемо розповідати про наш університет всьому світу. І сподіваємося, що приїдуть до нас абітурієнти з різних країн.
Восени дві тисячі двадцять другого року Одеський національний медичний університет було презентовано у Індії, Арабських Еміратах, Молдові та Грузії. Після чого до зацікавлених абітурієнтів було надіслано декілька сотень листів з більш детальною інформацією. Наразі компанія Begin Group розпочала весняну онлайн-серію презентацій. Цього разу представлені університети Китаю, Франції, Німеччини, Угорщини, Індонезії, Італії, Латвії, Польщі, Словенії, Південної Африки, Турції, Сполучених Штатів Америки.
Приємно, що онмеду увійшов до числа тих, хто представляє Україну. Але це накладає ще більшу відповідальність до забезпечення якості процесу навчання та спонукає продовжувати процес інтеграції вітчизняної медичної вищої освіти до світового простору.
Для іноземців може бути два, дві, є дві мови викладання – це українська або англійська. Якщо іноземці проходили підготовче відділення десь в Україні, не обов'язково в Одеському університеті, у нас є підготовче відділення, але якщо вони навіть з якогось іншого університету прийшли з підготовчого відділення і вони знають українську мову, то вони можуть навчатися і українською мовою. А якщо ні, якщо вони приїжджають з англійською мовою, так, з рідною мовою англійською, то, звичайно, вони можуть навчатися англійською мовою. У нас взагалі наш університет, він дуже спрямований на роботу з, зі студентами-іноземцями. У нас дуже багато студентів-іноземців. Інколи буває півтори тисячі на першому курсі, інколи буває навіть більше студентів на першому курсі. Так що, звичайно, ми чекаємо на перемогу, ми віримо у перемогу і ми вже готові зустрічати наших нових абітурієнтів.
Весняна сесія презентації співпадає зі вступною кампанією, і Одеський національний медичний університет запрошує іноземних абітурієнтів до своєї великої родини. Отримати диплом онмеду – це не тільки престижно. Найголовніше – це можливість зануритися у скарбницю найцінніших знань найстарішого медичного університету України.